Всім привіт! Сьогодні у нас змагання в Красилівці, і я вам пропоную подивитись, як це було. На годиннику у нас 3:40, я готуюсь до виходу, біжу швиденько їсти та виходжу. Поснідала я кашею, мені все сподобалось. Але потім я подивилась на годинник і зрозуміла, що я трошки запізнююсь. Мене чекало на 4:10, а вже 4. Але все добре, мене забрали і ми поїхали на змагання. По дорозі нас зустрічала неймовірна краса сходу сонця, тому пропоную подивитись і вам на це. Так як ми їдемо на змагання з собаками, нас було дуже багато, тому подивіться на цю милу картину. Ось вам ще трошки милих кадрів, як ми вам всім махаємо. Загалом була дуже дружня атмосфера, тому було дуже весело. Спереду було теж декілька собак, тому ось дивіться на гарну Чері. І поруч з нею гарну Хенну, яка трошки заснула. Тут вже вийшло сонце, тому ми їдемо на заправку. Хто перекусити, а хто погуляти. Ми їхали двома машинами, тому нас було дуже багато. Ну прям реально дуже багато. Коли собаки вигуляні, нам треба перекусити перед дуже складним днем. Потім ми трішки пересіли, і це вам такий невеликий відеозапис від Ані. Тут ми вже під'їжджаємо до Красилівки, і дивіться, які гарні будинки. Не могла їх не засняти. У нас вже, скажімо так, вигул собак. Ми вже приїхали на територію змагань. Вот. Вигулюємо собаки, розминаємо їх. Вже у нас скільки, 7 утра десь, 7:40. Да, 7:40, я вгадала. Вот, вигулюємо собак зараз всі. Такі діла. Там бордер колі, вау! Які вони класні. Два бордера. Це прикольно. От, а ми вже, мабуть, погуляли і йду настроювати собаку на успіх в змаганнях. Ось такі прикольні траси вже стояли, коли ми приїхали, але наша траса трохи далі. Знаєте, залог успіху – сита людина, тому треба перекусити перед забігами. Я думаю, вам не дуже цікаво дивитись на те, як я їм, тому давайте це пропустимо. Нарешті наш вихід, тому я...
Погнала. Давай, давай, давай!
Ох, як вона подняла.
Красотка!
<laughs> Боже, яка вона красива.
Давай, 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 давай!
Вау. Що прям такі професіональні фотки будуть, прям такі красиві.
Давай, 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 давай!
Ось так ми пробігли і виграли друге місце. Але зараз я знайду, як правильно показати. Ось моє друге місце, але там дуже погано видно. Але я думаю, зрозуміло, що у нас друге місце. Зараз прикріплю фото. Тут наші призи і наша медаль. Ось вам така гарна картина. Але ми бігли не одну трасу, а дві, тому біжимо зараз другий дебют. Тут буде без оригінального звуку, тому дивіться під класну музичку. Приємного перегляду. Загалом ми пробігли дві чистих траси. За перший дебют у нас друге місце, а за другий нічого, бо там було дуже багато крутих собак, які пробігли теж чисто, і там вирішувався час. Але Ніка все одно молодець, вона крута собака, вона класно постаралась і все зробила чітко. Але ми сиділи до вечора, тому нам <laughs> було чим зайнятися. Що ми тільки не робили? Ми і собак фотографували, і себе, і ходили їли, і музику слухали, і спали. А все тому, що наші забіги були з 8 до 10, а забіг нашої тренерші був о 5. А ми приїхали з нею, тому ми не могли поїхати раніше. Але нічого страшного, нам було чим зайнятися, і головне, нам було весело. Ну а це у нас sleep time, тому ми лягли поспати. Після цього знову легесенький перекус картоплю з відбивною. Ну і звісно, куди ж без другого стакану квасу. Ну, то, як кажуть, наївся і спить. Оце про мене тоді було. Так, ми знову потім пішли спати. Нарешті нам час їхати додому. Коли ми їхали додому, на мене залізли всі собаки. Знаєте, зато було тепло. Ось вам такий міні-обзор на це. Коли ми повертались додому, ми зробили теж невелику зупинку. Цієї локації у всіх вийшли дуже класні фото. Але потім ми поїхали додому, все закінчилось класним хеппі-ендом, ми взяли друге місце і тільки даремно хвилювались. Ось такі у нас були змагання, я сподіваюсь, вам дуже сподобалось це відео. Я прошу від вас вподобайку та підписку, якщо вам сподобалось це класне відео. Це відео наскільки атмосферне, що воно того варте.
А додому потрапили ми тільки ввечері. Тому на цьому все. Всім па-па!